Ой на горі стоїть хата, під нею сидить дівка грата, сидить сумно споглядає, на гуцулика чекає. Українські народні пісні як цілюще джерело. Проходять століття, давні слова виходять з ужитку, але вони залишаються у піснях і їх співаючи ми знову і знову повертаємось в минуле і по-новому його для себе відкриваємо. Зараз уже ніхто не скаже дівка грата, говорить гарна, але погодьтесь, наскільки цікаве слово, до того ще й із доволі глибоким змістом. Взагалі розуміння краси – поняття досить суб'єктивне і залежить від багатьох факторів, основним з яких є суспільна мораль. Ця мораль створює певні стереотипи, які на окремих територіях формують еталони краси, як своєрідну субкультуру. А ці еталони можуть бути доволі цікаві. Наприклад, у високогірних районах Південно-Східної Азії проживає цікавий народ падаунг. Там дівчатка вже з п'ятирічного віку носять на шиї мідні спіралі, спочатку 6 кілець, а потім кожен рік додають ще по одному. Шия при цьому витягується і в дорослої жінки може мати довжину до 40 см, за що їх і називають жінки-жираф. В Японії є не менш цікавий еталон краси, де вважається, що жінці не можна мати великий розмір ноги. Тому там, щоб нога не росла, носять менші розміри взуття, що нерідко призводить до деформації кісток. Хочуть бути гарними і чоловіки. Так в африканському племені Боді, що знаходиться на території Ефіопії, щоб бути гарним, треба мати велику вагу. І м'язи тут ні до чого. Чим більший живіт, тим ти гарніший і є живим втіленням найсміливіших фантазій дівчат, бажаний жених і писаний красень. А в скількох племенах ще роблять тату, носять пробки в носі, в вухах чи диск у губі. Але і сучасний цивілізований світ, а разом з ним і ми, ну, як за компанію, теж задніх не пасе. Жінки у штанях чи фарбованим волоссям вже нікого не здивуєш. У моду входять нові еталони краси – брити брови, дути губи чи нарощувати вії. Так і хочеться крикнути: дівчата, що ви робите? Але лячно, краса то страшна сила і недовго закидують камінням. З іншої сторони, якщо хтось поїде в екзотичний тур і там, збав Боже, загубиться, це може дати перевагу, приймуть за своїх. Але чому світ до такого дійшов? Змінювалась суспільна мораль, а еталони краси несли верстви населення, моральні засади яких не вирізнялись високим інтелектом чи духовною складовою. Цікаво, а як було колись? Який зміст бачили у слові «гарна» наші пращури? Звичайно, гарна – це га, велика, р, енергія, рух і на землі, в світі нави. Слово синонім до гарна, що ми зустріли в пісні, а саме слово грата, г – велика, р – енергія, рух, та – тут.
І ми тут чітко бачимо, що бути гарною – це перш за все мати велику енергію, бути рухливою, любити працювати. Знаєте, як в народі кажуть, за що не візьметься, все в руках горить. І тут кожен з нас може внести свій вклад у формування суспільної моралі. Дівчата, немає нічого кращого, як вишита своїми руками сорочка. Хлопці, вмійте знайти слова, щоб донести своїй коханій, що ваші почуття мають глибший зміст, а її здоров'я набагато важливіше, ніж примарні ілюзії приналежності до певної субкультури краси. Скажи, мила чорнобрива, чом засмучена така? Може, муха укусила, може, болить голова ще сьогодні зранку, ти така весела йшла на ногті, наче на багатші села. Може, в той салон злий ведмідь забрів, може, Боже збав той салон, згорів. Ніж сміятись, краще б сам хоч би раз забрів. Подивився, скільки там чоловіків. Ну скажи, що тут поганого гарно виглядати, фарбувати нігті, брови, губи підправляти. Он сусідка у салоні цілий день сидить. Йде, кругом від неї пахне, усім людям пахне, а тобі смердить. Пахло в моїй бабці любистком і м'ятою, пахло в мого діда, як траву косив, пахне річка, пахне поле, пахне чоловік, як весь день робив. Комусь пахне ацетон, комусь вина бочка, а комусь, як зацвітуть вишні у садочку. І дуже шкода, що світ зійшов на Грицькову сучку. Я не буду вас учити, лиш одне попрошу за ті гроші, що ви тратите. Купіть собі душу.